Всім привіт! Що нам залишилося на другому поверсі? Це вбудований змішувач і розводка води в каналізації готова. Ось такий він. Такий досить, досить добротний. Завжди, щоб перевірити, чи, чи якісний змішувач, треба брати його в першу чергу на руку. Якщо тяжкий, значить добрий. Фірма imprese, Чехія. Досить хороша фірма, багато позитивних відгуків. Вже поскручували. Пакували тут паклею і уніпаком. Ніяких більше штук не видумували. Надійно. Встановимо сюди, підпаяємо. Вихід на лійку, вихід на тропічний душ. І буде готово. Поїхали. Наш вбудований змішувач, можна сказати, готовий. Залишилося його запінити. І все буде чудово. Зверху обов'язково потрібно дуже міцно фіксувати, тому що потім там закручується тропічний душ. Така планка вона досить довга, сантиметрів тридцять-сорок, в якій моделі. І воно може провисати і так рухатися. Тому зверніть на це увагу. Тут можна запінити до коліна, а там далі бажано поставити отакий хомут і заліпити цементом. Тут дали дюбель, тут запіниться і буде окей. Та, тут трошки ми так помахалися з тою рециркуляцією. Переважно всі виводять тут внизу, і цей кусок труби залишається у нас така прохолодна вода замість теплої. А ми вивели аж сюди кільце, тому тут буде буквально зразу гаряча вода подаватися до змішувача. Трошки більше роботи, але якісніше зроблено. Тут так само. Все в нас готово. Закріпимо завтра, післязавтра. І можна буде заливати стяжку. Ще тут розкинеться екструдер, зробиться підігрів підлоги. І квітка буде скоро. О, і тут так само рециркуляцію на умивальнику зробили прямо біля виходу. Бо тут будуть користуватися активно теплою водою, тому зробили так. І сьогодні закінчується дванадцятий день нашої роботи в Лапаївці. Вже смеркає, шістнадцята тридцять, будемо збиратися додому. О, інсталяцію підпаяли. Кому цікаво, підписуйтесь. Обов'язково задавайте питання, в разі чого. Все розкажу, що сам знаю. Па-па.